Отже, я вам сьогодні хочу розказати про чухраїнців, точніше, не про українців, найпрекраснішу націю в світі, а про чухраїнців. Це погана версія українського населення, які населяють там дуже багато різних країн світу, зокрема, мова піде, наприклад, зараз про Німеччину. Наприклад, дуже багато чухраїнців розказує про те, що начебто українцям пощастило перебувати в Німеччині, що їм тут все як на блюдечку там і тому подібне. У мене питання, от, наприклад, до цих чухраїнців, а що на блюдечку? Дуже багато українців в Україні мали по декілька освіт і мали чудову роботу. Ну, приїхавши сюди, люди змушені працювати, ну, по-перше, жити на це сране пособіє, от, за яке постійно потрібно звітувати, мало не кожен місяць. І плюс додатково потрібно, ну, якщо, наприклад, хочеться щось там заробити, то там, ну, і то по-чорному, там 1200, максимум 1300 євро на місяць. Ну так, про що йде мова? Ну, за що українці повинні дякувати, наприклад, Європі? Ну, що тут просто бути хламом, ну, при тому, що так, щоб просто всі розуміли, що згідно законодавства, яке трошки підкоригував цей тупоголовий лисий чорт Фрідріх Мерц, то українці можуть отримати паспорт через 5 років з моменту приїзду в Німеччину. А всяка шлейбень з Сомалі може отримати паспорт буквально там через рік-півтора. Ну, так як це називається. Ну, так як це називається.